Друзі, вітаю! Знову я з вами. Сьогодні перше липня. Вас всіх вітаю ще одним літнім місяцем. От, цей місяць, цей день сьогоднішній приніс нам нові тарифи на пальне. Вже я бачу, що на ВОГ подорожчало, подорожчав газ на гривню. От. Це десь, десь скільки там, п'ять відсотків. Але ж воно то здорожчало, і тепер п'ять відсотків у нас <clears throat> менше буде в кармані на п'ять відсотків. Здавалось би, це мало, фігня. Там десь, якщо брати на відрізок часу в рік, то це, це десь на такий швидкий підрахунок, десь двісті доларів. вісім чотириста десь так я прорахував, це якщо в середньому заправлятися в місяць по десять, на десять тисяч гривень в місяць заправки, ну, для роботи в таксі. О, це десь буде вісім чотириста і так, десь, ну, десь двісті доларів. А, плюс-мінус. Я хочу зараз а, зателефонувати до Уклона, спитати, чи вони розглядають можливість підвищення тарифу на сім відсотків, тих сім відсотків, які проанонсувала нам держава, що збільшується тариф на пальне. От. Спитаємо в них, яку відповідь ми отримаємо, буде цікаво, я думаю. <laughs> Ну що, друзі, я вам можу сказати, довбаний айфон, блін. Я все-таки зателефонував, дочекався відповіді, все. Включив запис екрану і, ну, дуже так цікаво поспілкувався з оператором. І коли включив переглянути відео, яке я записав, яке запис екрану я зробив, то воно мені записало без звуку. Це пересторога айфону, він не записує звук з екрану. Або навіть якщо там ви знімаєте на другий телефон або на другу камеру, я це згадую, там якийсь месенджер чи ще що, то воно може навіть екран не записувати. Тобто я не знаю, як це в айфоні працює. Ну, коротше кажучи, що мені повіли в Уклоні, звісно, ніякого підвищення тарифу не буде на сім відсотків, тому що політика компанії Уклон, вони чекають, поки буде якесь подорож-, здорожчання, і тільки після цього там якось приймають рішення про підвищення тарифу. Ну, коротше кажучи, це все знову лягає на наші плечі з вами, на плечі водія.
Підвищення тарифу по пальному, підвищення запчастин. Тому е, я навіть не е, сподівався від них щось е, інше почути. Я не розраховував на те, що вони скажуть, да, ми ось все сьогодні підняли, але вам ще не прийшло повідомлення про те, що ми підняли тариф. Ще раз два, хлопці, будемо ми катати цей бомж ще довго і довго. Довго і нудно, а нас будуть все більше і більше затискати в клешні. І все більше і більше нам треба буде вивозити все це, от, щоб якось, якось прокормити свої родини, от, і якось все-таки вибороти нашу перемогу. До речі, я прошу вас ще раз зайти в опис під відео і задонатити хлопцям на їх потреби. Потреби я виклав в попередньому відео. І якщо ви не бачили, то перейдіть в попереднє відео, перегляньте, будь ласка, і задонатьте. Все. Буду далі працювати. От. Вам бажаю гарного дня, бажаю добрих заробітків, гарних тарифів, <laughs> от, гарних пасажирів в першу чергу, щоб пасажири вам залишали дуже багато чаю, от, на що ми дуже розраховуємо завжди. Тому всім вам гарного дня, слава Україні, до побачення.